Всім привіт! Буде вже нова рубрика, ось така ми будемо проходити карту з половиною сердечка. Тут ми заспавнилися в якомусь ось такому місці, як водяний данж, похоже. Ззаді нас половина сердечка, а ми починаємо. Треба зараз нажати на цю кнопочку, щоб телепортнутися сюди. Так, і тут ми появилися, і тут знов треба якусь кнопочку нажати. Так, це в нас щось б'є тут. Треба, щоб у нас була половина сердечка. Все отак. Так, тут у нас, видно, треба на полублок просто запригнути. От сюди, і там треба в водичку попасти, а то розіб'ємося. Ну тут ну, все легко поки що. Далі нам треба сюди перестрибнути. Так, а що ось тут у нас є? Ну, тут нічого немає, це з оцього селища. Далі нам сюди, видно, потрібно. Так, і туди якось треба ще допригнути, щоб не розбитись. Дострибнули. А тепер туди в водичку попасти. Тут церква є якась. Якийсь тут оцей лишній блок. А тут нам треба по оцим стрибати. Чуть не впав. Блін, розбився. Капець. Ну нічого. Можемо ще разок попробувати. На цей раз нас точно вийде. Тут не треба стрибати, бо розіб'ємося. А тут треба попасти прямо сюди, а то розіб'ємося. Попав. Кактуси. Об них можна теж подохнути. Дуже обережно будемо зараз тут ходити, тут кактуси. Ну, це, в принципі, легко, тут нічого важкого. Так, далі ми отут отак треба протиснутись, тут дуже мало місця, можна вдаритись. Тут простий колодязь. Далі знову акуратно пройти. А тут легко, а далі лава. Блін! Нас отут заспавнило, капець. Я просто в лаву впав. Нам ще й не доробило пів сердечка.
Ну все, тепер у нас є півсердечка і буде все чесно.
Треба акуратно все проходити. Капець. Капець ще раз. Та що мені каже, якийсь чат відкривати, щось писати в ньому мені треба. Так, тут опять треба акуратно, обережно пройти. Ну і колодязь тут можна лучше отак. От, тут вийшло навіть отак. Трошки прочитерити. Тепер я тут дострибну.
Опа. Чекпоінт, бо тому що тут у нас отравлення йде, це значить, що чекпоінт. А тут, мені здається, буде важко. Боже, це дуже непросто. І я ще радий, що ви дивитеся мої YouTube Shorts. Підписуйтесь, ставите лайки, ну, можете ще дивитися мої відео. Я ж їх не просто так роблю. Боже, це що за такий тяжкий лабіринт? І в мене чогось там опиту півтори тисячі звідки. Божечки, це дуже небезпечно. Лабіринт. Проходимо обережненько. О, це що, чекпоінт? Ні, це не чекпоінт, ну, я думаю, я зараз розіб'юсь. Тут пригу... пригучість. Стрибучість нам дало. Я думав, я зараз впаду. А туди треба якось. О, дострибнув. А, ні, якби я зараз стрибнув, розбився б. Далі треба до порталу цього. Ой, і ми зараз в аду. Чуть не попав. Ця стрибучість у нас назавжди, певне. Нащо розробник карти це так зробив? Ну, це його проблеми, а нам буде легше. О боже, зараз же. Боже, чуть не став на цю магму. О, там легко. Тут отак треба дострибнути і все. Не буду ризикувати, я аж туди стрибати, а то вже впаду, як завжди. Божечки. Ну просто тут проходити, а тут взагалі повно вогня. Впасти в нього запросто можна. Ми в цій серії повинні пройти цю карту. О, дивіться, зараз туди застрибну. <laughs> Зараз ще розб'юся. Капець. А ні, не розбився. О, це чекпоінт. Ми в шахті зараз будемо. Попав в паутинку, але тепер з неї треба вилізти. Це просто скриня, в якій нічого нема.
Все, а тепер йдемо сюди. А що тут треба робити, як спуститися? А, видно, знов треба от сюди попасти. Капець, я, видно, не туди вообще впав. Фух. Ну, нічого страшного, чуть-чуть читернув. Я, видно, впав. Блін, в мене тепер немає ж цього. Я звідси туди зможу? Зміг. Пів сердечка є в мене. Не прийдеться здихати. Ого, це хто таке придумав? Як я, по-вашому, сюди попасти можу? Капець. Це важко вже. Треба сюди стрибнути. Капець, аж і розбився. Божечки. Дуже важко. Я зараз по-бистрому попробую. О, тільки що вийшло в мене. Тільки в мене нема півсердечка. Я і сам здох, боже ти мій. Нащо я впав вообще? Якийсь я занадто п'яний. Опять нема половини сердечка. Ну якщо я получу урон, то все. Я сам здохну. Обіщаю. Ну, прийдеться здихати. Я не попав. Ну. Так вже. Ні, спочатку було легко, а далі було не, вже непросто. Ай. Ну, коротше, нічого страшного. Може, звідси я попаду туди? Якось. Та не попаду я туди. Ну, капець, ну в мене зараз. Чого тут якесь воно погане? Це капець, ну я хочу туди зараз попасти. Якось туди треба ж попасти. Попав! Попав! Я попав в цю дюрочку, представляєте, і тут якась скриня, може, в ній щось є. У мене два сердечка. Як завжди, якесь воно неправильне.
А, це... Лив... Оця... Леви... Ой. <laughs> Ага. Ой, тут чекпоінт, це видно, нам потрібно взяти левітацію. Ось так. Залетіти сюди. Знов беремо і летимо сюди. Цікавий рівень. Ось ще є. Е, куди, куди? Та блін, та я ж... Прийдеться здихати. Ех, якесь воно погане. Долетіли. Треба буде долітати правильно тут, бо якщо я перелечу там чи не долечу, то понятне діло, що <laughs> отак здохну. Кнопочка. Сюди долечу, чи може навіть туди. Я сюди доле- долітаю, ну блін. Куди я пішов? Не просто. Так, далі мені треба швидко туди бігти. Долети. Блін, я стукнувся. Я вже тут застряг надовго, але я придумав, дивіться, я ж можу тут стати і я достаю. І долітаю. Чого я не додумався до цього? А там навіть кнопки нема, значить туди долетіти не вийде. А далі сюди. Куди? Це я міг туди ж долетіти, божечки, що я наробив? Ну майже ж все вийшло, ну на що я так тупанув? Ну, ну ні, ну боже, все, капець мені. Ех, знов. Дивіться, дивіться, я долетів, це треба було туди на краєчок стати і сюди. А тепер що? О, тут можна пройти. Але тут якісь плити. Ой, тут скелети. Блін. А що тут робити? Блін, вони просто розстріляли мене. І самі ще й згорають. Розробочик карти якийсь нубік. Зараз проспідранимо дуже швидко. На краєчок. Левітація. Ось так я залазив сюди. А що там таке? Що це за звуки?
Мені здається, чи мені потрібно йти ось тут. Вони ж мене бачать. Що мені робити тут? Вони ж можуть спокійно мене порозстрелювати. Але я можу пробігти. Ні урону не получив там. А тут треба... Ой, божечки. Ну це чекпоінт. Будь ласка, це ж чекпоінт. Да, це чекпоінт. Тоді стрибаємо. Тут на кнопочку і летимо. О, і не розбився ще й. Лабіринт водяний. А що тут тяжко? Тут просто пропливсти треба. Правда, куди пливсти, це взагалі не зрозуміло. Не сюди, значить сюди потрібно пливсти. В яку сторону? Давайте сюди. Тупік. Водяний лабіринт. Я знаю, що в мене немає половини Х П. Ну нічого страшного. Якщо я нанесу щось собі урон, тоді, коли не треба. На чекпоінтах можна, то тоді вже буду здихати просто так. Я що, сюди маю дострибнути? О, видно, що я щось трохи не то зробив. Це я там спавнюсь? Дострибну. Капець. А може я просто сюди дострибну і не розб'юсь? А ні, я розбився. Блін, треба здихати повністю. Капець. Так, ну тут взагалі не зрозуміло, як я маю сюди дострибнути. Може, розпришку треба. У мене вийшло. З першого разу якось. І тепер головне не здохнути. О, ні, я тут точно не розб'юсь. Мені туди треба. А тут чотири блоки, але воно там нижче. Зараз дострибну. Получилось, фух. А тут уже три блоки, я не розб'юся, але мені треба дострибнути. Не стрибаючи. Вийшло. Тепер туди чуть-чуть нижче. Тепер сюди потрібно нам. Фух, капець, я б тут розбився, якби на паутинку не попав.
А тепер треба от сюди. Ну тут легко, якщо правда вміти стрибати і паркурити. Дострибнемо, якщо постараємося. Ну, а тут уже легко. Паркурити я вмію, ну не, не, ну не прям круто так. Опа, це що таке? Це нам треба спускатися тут? А що це там? Це ми тут спавнимося. Я може чекпоінт треба зробити? Ну, давайте далі спускатися сюди. Головне не впасти. От сюди можна спуститись. Ого, як нам багато проходити. За одну серію, певно, не пройдемо. Той, хто цю карту робив, він, певно, дуже крутий. Ну це не просто її пройти. Постаратися ще треба. Я вже так задовбався тут це все проходити. Ну нічого в мене вийде. Опа, спускаємося. Ми вже майже спустилися і... А нам треба на гриб? Чи ні? Ну да, на гриб нам потрібно було. А тепер треба он туди дострибнути якось. Капець, дострибую, не впав. Дістох, я тепер тут нічого зробити не можу, я падаю. Ну, давайте зараз попробуємо проспідранити. І не впав. Та я впав. Розбиваємося. Чого в мене нема пів сердечка? Що це таке? Неправильно якось. Спідраним, спідраним. Сюди. Далі сюди. Сюди, сюди. Спідранщик. Ну, тепер на гриб. Далі треба, щоб туди дострибнути, то треба якось. Получилося. Це було непросто. З другого разу аж. А тепер головне не впасти. Далі туди. Ну, давайте туди дійдемо і вже будемо закінчувати. Подивимося, чи вам понравилось. Блін, я впав. Чого? Чого я так впав просто? Я опять тут здох, я не знаю. Там треба, видно, в бік якось.
О Боже, я на цьому моменті задовбався вже це все проходити. Нема півсердечка, ну якщо урон буде, то я повинен це пройти. А як там пройти? Ну боже, це ж невозможно. Тільки що вийшло. А далі що? Ну, а далі що робити? Треба було сюди залетіти. У мене тільки що вийшло. Фух, єлі-єлі. І далі ми кудись прийшли вже. На цьому ми будемо закінчувати. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я зараз ще <laughs> зможу пройти цей рівень ось так. О, дивіться, тут треба виходить шукати, ну потім ми в наступній серії будемо це все тут робити. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь, поки я не задихнувся.